Алло, Света, що ти добавила в борщ? <clears throat> Коханий, це секретний інгредієнт. Бляха, розкривай секрет, бо я в реанімації, а лікарі не знають, що колоти. На прийомі терапевта пацієнт. Лікар, правда кажучи, я не вірив, що ліки, які ви мені виписали, допоможуть. Але ж допомогло, ви просто чарівник. Терапевт. Ну, правда кажучи, чарівник то аптекар. Я вам помилково дав бланк, на якому розписав ручку. А я підозрюю, що у моєї дружини є коханець. Та чому? Та ми нещодавно до іншого міста переїхали, а до нас той самий сантехнік приходить. Розумна жінка завжди відпустить на пиво чоловіка, а мудра жінка ще й з дітьми. Син привіз батька у лікарню. У приймальному покої у нього запитують.
У вас тапочки є?
Є.
У халат є?
То є.
А постільна білизна є?
Ну, то й це є.
А матрас, ковдра, подушка є?
Є, он у ящику зібрано.
Добре, а хто це поруч з вами в білому халаті стоїть?
Та це я про всяк випадок лікаря привіз, раптом у вас немає. Військовий застає дружину з коханцем, витягає пістолет, ну, пішли. Вийшовши на вулицю, чоловік пропонує коханцю. Слухай, давай я вистрелю два рази в повітря і падаємо. До кого дружина першого підбіжить, то і з нею й залишиться. Тут дружина чує два постріли, дивиться у вікно і кричить:
Петре, вилазь з-під дивана!
Фух, обидва застрелилися. Ну що, Галька, розповідай, як з'їздила на курорт. Ой, та що розповідати? Я з усієї відпустки тільки й запам'ятала, що Грицько кликав дочку з води та мене з бару однією і тою ж фразою. Виходь, ти вже синя! А підкажіть, будь ласка, логопеда для хлопчика. 30 років. Не може вимовити «Вибач мене, я був неправий».
Хе, а мене хлопець на рибалку запросив. Ой, обов'язково зроби гарну зачіску і голи ноги. Так? А я як дурепа черв'яків накопала. Козак, який побачив 200-тисячне військо противника, питає: «От трясця вашій матері! Де ж я вас, падлюк, стільки ховати буду?»